Ну що, друзі, настав час подивитися, як виглядає оригінальна упаковка кукурузи Ракель від компанії Clause та як виглядає насіння всередині. Зробимо з вами ось таку розпаковку. Перше, це ви бачите інформацію, можете її заскрінити і в подальшому зрівнювати її з оригіналами. Це саме оригінальна упаковка від компанії Clause. Дане насіння ми розфасовуємо і в маленьких розфасовках, тому придбати ви її можете з ось такої упаковки. І зараз разом з вами ми розпакуємо її і подивимось на якість насіння всередині. Ось таке якісне, дуже гарне насіння ви отримуєте, придбавши кукурузу Ракель від компанії Clause. Її ви придбати у нас можете від ста насінин. Насіння дуже-дуже якісно протруєне. Ви бачите це на відео. Насіннячко все однакове, все дуже-дуже якісне. Немає побитого, тому рекомендую кукурузу Ракель від компанії Clause.